Катерини. Це перше містечко, ще я коли потрапила вперше у Грецію і приїхала сюди на автобусі з Паралії п'ятнадцять хвилин, автобус євро сімдесят. Ось така одна із площ. Їх, здається, таких дві. Парк тут дуже чудовий. Тут не схоже, що осінь приближається. Ось звідси ходив трамвайчик на Різдво, тут була зупиночка. Ось там. І а, за два п'ятдесят каталися також по місту цього року. І там був будиночок Дід Мороза позаминулого року ми бачили такий музей красивий. Тут далі центральні вулички з кав'ярнями, магазинами. Такі красиві фонтани. Багато дуже людей, дуже людно. І сьогодні чудова погода в Греції. Хоча вчора і позавчора були хмари, дощ шістнадцять градусів, лише тепла. Ось такі красиві тут магнолії ростуть.